Луцьк очима митця. Так можна охарактеризувати виставку фотографа Вадима Тєсунова, яка відкрилася в арт-галереї універмагу «Луцьк». Тут не просто знімки, а історія міста зафіксована в найдрібніших деталях від знайомих архітектурних перлин до реалій сьогодення.
Почалися ці всі роботи десь 20-21 року, але найбільше я почав фотографувати якраз після широкомасштабного вторгнення, коли наші громадяни, вони трішки встряхнулися і зрозуміли, що ми готові воювати, готові сопротивлятися, готові давати відсіч ворогу, і потрібно було якось піднімати настрій. Я пішов фотографувати наших крикунів, і ми на кожного крикуна вішали наш прапор, синьо-блакитну стрічечку, таку, щоб якось підняти. І потім ці фото були виставлені. І от по чуть-чуть, по чуть-чуть я почав фотографувати якісь події в нашому місті, бо це історія.
Фотографія – це спосіб зупинити мить. Атмосфера в арт-галері завжди наповнена легкістю.
Я лучанка, народилася тут. Люблю своє місто, ним пишаюся і захоплююся тим, що воно породжує таких геніальних людей, як Вадим Тєсунов. Він воістину вміє вхопити справжню духовну красу нашого міста, його жителів. Тут стільки приємних душевних моментів, на яких варто зупинитися поглядом, від яких не відвести очей. А наше місто, його будівлі, його квіти, його природа – це натхненна краса, втілена натхненною людиною.
Після презентації на відвідувачів чекала ще одна приємна несподіванка – безкоштовна весняна фотосесія з квітами.
Впевнений, що ця галерея є такою перлиною, так само і інші музейні простори і музеї, де туризм розвивається, де туристична галузь удосконалюється, і наше місто робиться таким цікавим в туристичному плані.
Виставка триватиме до кінця місяця, і вона точно варта вашої уваги. Арт-галері, п'ятий поверх універмагу «Луцьк».